Привіт, друзі! Я совеня, і моє ім'я Фінік. І я дуже хочу розповісти і показати вам дещо цікаве. Подивіться, друзі, це чарівна кулька. Вона буде нам в усьому допомагати. Давайте подивимось, що сьогодні всередині кульки. Це фігури. Давайте їх назвемо. Коло, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, овал, зірка, серце. А тепер назвемо фігури англійською мовою. Circle, square, triangle, rectangle, rhombus, oval, star, heart. Он які ми молодці! Назвали усі фігури. Друзі, а вам яка подобається фігура? Мені подобається серце, тому що воно дуже красиве. Хоча, звичайно, усі фігури гарні, правда? Пишіть мені, друзі, залишайте коментарі. Я буду з радістю їх читати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ви побачите ще багато цікавих відео зі мною. Бувайте, до нової зустрічі!